І так, всім привіт! Сьогодні я без мейку, тому що у нас буде досить круте відео. Я хочу зняти таке досить непогане відео на тему перевірка б'юті лайфхаків такого плану. Тобто ми зараз будемо перевіряти лайфхаки і подивимося, що з цього вийде. Між прочим, я ще маю зараз йти в магазин, тому надіюсь, це вийде якось хоча б більш-менш адекватно. Тож, тут і от на екранчику вам буду вставляти лайфхаки, які я знаходила там з Тіктоку, з Гуглу, скріншоти якісь т.д. і т.п. Тут і плюс-мінус, і я вам буду, власне, перевіряти ці лайфхаки. І так, перший лайфхак ось тут висвітлиться, це є така розтушовка тінями, щось типу того плану. У мене є ось така палетка тінюшок. Тут є якраз прям такі шикарні коричневі відтінки, коричнево-сірі. І є в мене ще ось така палетка тінюшок. Тут теж є от тут ряд типу коричневих, світлих, тут ще є от ряд коричневих. Тобто також можна знайти якісь коричневі відтінки. І взагалі-то в тій теж. Ну тут така, коротше, палетка трошки побита, бо вона вже має добрі, добрі роки, тому тут є теж трішечки коричневих кольорів. Але я думаю, ми цією палеткою користуватися не будемо, тут більше яскраві кольори, ніж коричневі. Так, тому мені треба спочатку знайти кісточку і перевіримо цей лайфхак. Так, ось така у мене кісточка для нанесення. І почнемо ми з темних відтінків. У нас ми бачили на відео, що ось тут, ну тут трошки тіні, вибачайте, йде темний відтінок. За темний відтінок я, напевно, візьму ось цей відтінок. Я думаю, він більш-менш сюди підходить. Я не думаю, ви не проти, якщо я буду трошки в зеркало підглядати собі. Да. Тому так якби ось так от ми наносимо, мало нанесла. Оба. Ось таким образом, типа штрихами, да? Странно на початку. Так, і на другому оці ось таким от, типа, штрихами. Странно, да? <laughs> Да, мовчимо, зараз вийде якийсь уйоб. Вийде дуже гарно. Так, наступний нам треба трішечки світліший. Я думаю, за трішечки світліший ми візьмемо ось цей відтіночок. Ось цей відтіночок. Раз, два. Ну, може, трошки з кольором не попала, але це не суть.
Чесно кажучи, тою палеткою не користувалася вже давно, тому буде причина і нею скористатися. Так. Трошечки странно, не попала з відтінками, ну да ладно. Суть в тому, щоб вийшла гарна розтушовка, а не відтінки. Так, після цього нам треба трішечки блестящого такого, типу, жовтувато-коричневого. І я, напевно, сюди віднесу ось цей от, ось цієї іншої палетки. Ось цей от відтіночок. І він є такий, типу, жовтувато-коричневий, я думаю, він підійде більш-менш нормально. І ось сюди ми так якби його повинні нанести. Да, трохи тут відтінок не такий попадається, як на відео, но нам потрібно не попасти з відтінками, а, власне, розтушовка, як на даному відео. І тоді у нас є ще один дуже світлий, я хочу взяти білий, я думаю, ви не проти, якщо я візьму. Ну, як білий, ось цей от. Тому що мені дуже подобається в кутику, власне, ось ці от, цей такий відтіночок, типу біленького, але це не є біленький. І тоді ми беремо і розтушовуємо. І що у нас з того вийде, я ще щось бою, якщо чесно. Давайте я візьму другу кісточку, ось цю от для пудри. І ось її пробуємо ось цією розтушувати, тоді, а інше око іншою. Ну, в принципі, що я вам скажу? В принципі, непогано. Така досить розтушовка. А ну, ще попробуємо ось цим пензликом розтушувати. Можливо, моя помилка в тому, що я не маю пензлика для розтушовки, але я його десь, звичайно, загубила. Тому вибачайте. Ну, в принципі, що тим, що тим. Трошечки тут вилізло, ми це підтремо. Вийшло досить непогано, я вам скажу. Зараз я це виправлю. Ну що ж, в принципі, ось такий результат у нас вийшов. Мені здається, досить, в принципі, непогана розтушовка. Так що оцінюйте лайфхак цей в коментарях. Так, наступний лайфхак ось цей. Для цього мені потрібно намалювати стрілочки. Зараз я намалюю їх і до вас повернуся. А ви переглядайте цей лайфхак. Так, ось так стрілочки я намалювала. Тепер нам потрібно намалювати якусь криву лінію десь вниз, наприклад. Типу, щоб ми случайно. Я підправила собі трошки за одну стрілочку. Не звертайте увагу, вона странна, я знаю. Так, було страшно, ну да ладно.
Ось лінія. І лайфхак нам каже, що якщо ми візьмемо кусочок скотчу, ми зможемо цю лінію прибрати. Давайте перевіримо. Страшно, но да ладно. Ось так ми, типу, приклеюємо на цю лінію скотч. І момент уваги знімаємо. Я не вірю своїм очам, дивіться, ну, типу, реально воно зняло. Лише чуть-чуть лишилося, але якщо так от пару раз поробити, то воно все забирає, тобто немає ось цієї лінії. А все ось тут на скотчі. Шикарно. Лайфхак. Вот. Окей. Чорт. Так, наступний лайфхак. Я не впевнена, чи я запам'ятала прям послідовність, тому плюс-мінус. Нам потрібна туш, і не так, як ми спочатку фарбуємо очі, чи як це правильно, а типу якось ось так, напевно. Ну, якщо я правильно запам'ятала відео. Якщо ні, то вибачайте. Ось так. Блін. Ладно, візьму зеркало. Якось ось так похило, знаєте. Ми малюємо. Для прикладу, ще одне око вам зараз намалюю просто. Напітаємо. Тобто ми вже бачимо, що око на... Блін, мій словниковий запас покинув чат просто. І тоді наступне ми ось так, типу, покращуємо ці війки. І придаємо їм форму. Ну, в принципі, я вам скажу. Зараз для прикладу вам намалюю простим способом, щоб мати плюс-мінус різницю. Ну, тобто, я надіюсь, різницю замітно, типу, ось тут. Такі. Я думаю, різницю замітно, ось тут вони, типу, такі довші, тут коротші. Хоча, от дивіться. Я промальовую біля вас, типу, це замітно. Різниця зразу. Шикарно. От я тепер підкреслила інше око прям тим способом, і все ж таки замітно є. От, власне. Трошки я кінчик не докрасила, але це вже не суттєво. Так, добре. Наступний лайфхак. Блін. Так, наступний лайфхак. Наскільки я зрозуміла, там одна дівчинка використовувала підводку, інша олівець для очей. Я все ж таки скористаюсь підводкою. А в мене ще більш-менш малює. Так, треба десь поставити телефон, чесно. Тьфу, кажу телефон. Боже, боже, зеркало. Я тут, коротше, таку фігню зараз чуджу, що зеркало нафіг полетить.
Ладно, не суть. Значить, нам потрібно, типу, закрити око, поставити підводку і ось так, типу, <laughs> блін, страшно. Ставимо підводку на слизу, чи як вони то робили? А, блін, око запекло. Це пісець. Шукати олівець для очей. Я знайшла олівець для очей. <laughs> Продовжуємо вертаємося до лайфхаку. Блін, не можу попасти прямо на око. О, ніби попало. А ну, дивіться, ну, більш-менш ніби. Ніби, да, воно щось своє дає. Трошки розтушовується по очі, але, в принципі, ну, типу, воно зараз. Але, якщо чесно, цей лайфхак дійсно класний, дійсно прикольний. Але, як на мене, він трішки смертельний номер має. Тому я краще трішки оберну до вас і намалюю око ось таким чином. Типу стандартним, типу відсуваєш око і слизово ось так промальовуєш. Для мене він більш надійний і, мені здається, набагато красивіший, можливо, так виглядає. Одним словом, напишіть, як краще, так чи ось цей лайфхак. Буду чекати ваші відгуки в коментарях. І так, наступне я згадала два лайфхаки з помадою і консилером. Я не знаю, чи я їх всіх сфоткала вам, чи я забула їх сфоткати. Ну, одним словом, перший — це як зробити з помади і з тонального типу рум'яна, якщо у вас немає рум'ян. Типу до цього буду використовувати ось такого відтінку помаду і консилер. Тобто ми беремо помаду на руку. Достатньо, я думаю, ось цієї крапельки. І так же само консилера чуть-чуть на руку. І нам потрібно змішати консилер з нашою помадою. Змішуємо. Так, щоб вам було видно. І ось такий типу відтіночок у нас виходить. Трошки, я б сказала, не для рум'яна. Давайте попробуємо. Мені здається, треба було трішки більше помади. Щось воно дуже на рум'яна не дуже схоже, якщо чесно. Блін, де в мене є пензлик для мокрої розтушовки? Знайшла. І я знаю, що це і той, але мені краще мокрий рум'яна наносити ось так. Ну, мені здається, трішки все ж таки лайфхак такої собі. Можливо, тому що в мене коричневого типу помада, але по суті такі відтінки є рум'ян. А хоча ні, дивіться, в принципі, такі Досить нічого собі, якщо їх добре розташувати. Але все ж таки, краще купіть собі нормальні рум'яна і не бався тою ерундою. Так що той лайфхак я не підтримую. Наступний це є зробити такі губки, типу. Я не знаю, як це реально називається, але одне слово. Зараз це срогою. Спочатку потрібно нанести типу, помаду на губи. Я нанесу тільки на нижні, тому що я не довіряю цьому лайфхаку, якщо чесно. Після чого нам потрібен так же само консилер. Ну, я його зразу нанесу на губки, типу, або ні. Не будемо так ризикувати, нанесу його на руку. Після чого візьму ось цю кісточку і ось тим, типу, кінчиком. Власне, нанесу ось так, показано було на відео чи на фотографії я дивилась. Ось такий от образом, типу, її нанести. Ладно, бідна моя кісточка, ну да ладно. І після чого розташувати ось таким образом. Ну, чесно кажучи, такої я получилось. Але, ну, не знаю, мені здається, воно просто виправило, типу, колір помади. І воно стало, типу, така більш бежева. Ну, давайте ще попробуємо на верхніх губках. Ще є верхня губа. Для чого Бог створив дві губи? Дійсно. Щоб перевіряти лайфхаки з Тіктоку. Оба. Так, трошки нерівні, криві. Да ладно, пофіг. Я без зеркала, мені можна. Так же само наносимо раз, два, три, чотири. Давайте просто попробуємо поки чотири. І розташовка. Розташовка, розташовка, розташовка. Ну, якщо в принципі, а ну чекайте. Якщо в принципі тако зробити, то воно досить нічого так. Хоча все одно, мені здається, трошки странним цей лайфхак. Да, трохи лайфхак странний. Незачетний. Я стерла ці губи, тому що мені це зовсім не сподобалось. Лайфхак такий собі, чесно кажучи. І останній лайфхак на сьогодні. Блін, забула мікрофон включити.
Так, ніби записує, записує, ніби записує. І останній лайфхак на сьогодні — це те, що можна замалювати свої бровки, а намалювати нові. Давайте перевіримо і на кінець. Блін. І на кінець я вам покажу свій лайфхак, який дійсно зачетний, який дійсно класний. Можливо, комусь він не сподобається, але да ладно. Так, для цього я беру, всі беруть олівці для бровей, але в мене є тіні для брів. Я думаю, ролі це не зіграє нам. Тільки проблема, я загубила кісточку для брів. От це проблема. Так. Косметичка, ну ми знайдемо мою кісточку. Вона каже, що її тут нема, да? Цікаво, чим же маю її нанести? Ладно, давайте спробуємо якусь кісточком для всього. Як я поняла, тепер це у нас кісточка для всього. Не знаю, чи вийде прям така форма, як би цього хотілося, але одним словом так. Я не буду вимальовувати форми. Або давайте попробую форму ось цим намалювати. Олівчиком. Якщо ми, наприклад, хочемо бровки там рівні, чи ще якась херня. Але, якщо чесно, я не розумію хрен, типа нафіга нам перемальовувати свої брови. Ну да ладно. <laughs> Да, брова така собі. Я просто з відтінком не вгадала, якщо так от, в принципі, заштрихувати бровки, то, ну, коротше, якщо співпасти з відтінком, то досить таки нічого собі буде. Якщо прям добре попасти з відтінком. <laughs> Боже, яке воно риже, то не мій відтінок, це факт. Ладно, не суть. Далі беремо консилер, знову ж таки, він у мене вже на руці є. <laughs> І, типу, ми його повинні замалювати, ось цей кінчик брови консилером. Да, странний лайфхак, якщо чесно. Мені якось він не нравиться сильно. Не, ну в принципі, замалювати можна, але якщо у вас темні брови, як в мене, то цей лайфхак такої собі, тому що, ну, ви самі, власне, бачите, що темне, якби ви не замальовували, воно буде видно. Та й форма брів, типу, це странно є, типу, у вас є нормальні свої брови. Що ви туди себе вимахуєте? Не вимахуйтесь того багато. Це теж шкідливо для здоров'я. Ви собі як думаєте? Стираємо ту всю херню намальовану. Да, чисто я тут така намалювала, зараз йду в магазин і після я її не стру. Оце буде піпі. Піпі, чесно кажучи. Не, ну в принципі, щось там трохи і старається. Щось там трохи.
Не, ну, в принципі, нормально. Коротше, ось такі лайфхаки я знайшла. Якщо ви знайдете якісь цікавіші лайфхаки, інтересніші, то скидайте мені, ми їх будемо разом з вами перевіряти. Можливо, трішки якось не дуже, можливо, треба було щось підібрати краще, але, вибачайте, ну це в мене, типу, перше відео, яке я, по-моєму, зняла. Перевірка лайфхаків, тому, надіюсь, ви мене за це вибачите. Просто подивіться, рука чорна. Ноги чорні. Ну, типу, блін. Ну, це якийсь пісець з тими лайфхаками. Ну, його в баню. Я вам так скажу. Одним словом, якщо вам сподобалося це відео, поставте мені лайк, а я зараз йду дуже відмивати ту всю косметику себе. І на цьому було все. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім па-па-па, до нових зустрічей!